У ніч на 30 листопада на Росії стався потужний вибух. Як інформують пропагандисти, вибухнула Байкало-Амурська магістраль у північномуйському тунелі, що у Бурятії. Як повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела, цей вибух – успішна спецоперація СБУ. Джерело зазначає, що це фактично єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. І наразі цей шлях, який країна-агресор використовує у тому числі і для військових поставок, паралізовано. За словами співрозмовника УП, за цим підривом стоїть Служба безпеки України. Офіційно в спецслужбі наразі ці події не коментують. Відомо, що під час руху вантажного поїзда спрацювали 4 вибухових пристрої. Зараз на місці працює російська ФСБ. Залізничники безуспішно намагаються мінімізувати наслідки спецоперації СБУ.